Бахмуті, де стріли чути, де стільки світ Уже полягло, тихо стало І залунало, Христос родився, Славімо Його! мойого, тихо стало і залунало, Христос, родився, Славімо Його! Донецька нічка, вічка свічка і ворогам землю Стали солдати, колядувати, Христос родився, в славі стали солдати, колядувати, Христос родився в славі а в Тернополі маленька оля, з фронту чекає татка свого, ручки складає, слізки втирає. Христос родився славі моєго ручки складає, слізки втирає Христос родився, славі моєго наша родина, вся Україна і зброї сили, і дерево, під Божим сягом йдем до звитяги, Христос родився, славі моєго і Божим стягом тем до звитя, Христос родився славі логиною.